Вітаю на курсі «Основи штучного інтелекту для всіх і кожного». Сьогодні пропоную поглянути на результати опитання українців, що таке штучний інтелект, як ви можете або використовуєте штучний інтелект особисто або для роботи. Ми запитали, з чим українці асоціюють штучний інтелект. І більше п'ятдесяти відсотків опитаних пов'язують штучний інтелект з пошуковими асистентами і програмами обробки великих даних. сорок відсотків опитаних пов'язують штучний інтелект з технологіями, які здатні лікувати людей, або з роботами, програмами розпізнавання голосу та зображень. Водночас десять відсотків опитаних важко формують асоціацію зі штучним інтелектом. Також ми запитали у українців, чи готові вони працювати в парі з роботом, штучним інтелектом, як партнером. І отримали вражаючий результат. Готовність працювати у парі з роботом підтвердили більше шістдесяти відсотків опитаних українців. Водночас п'ятнадцять відсотків опитаних категорично не готові працювати з роботами. сорок вісім і шість відсотків українців, що взяли участь у опитуванні, підтвердили, що штучний інтелект створює комфортне і якісне життя. Біля тридцяти відсотків опитаних вважають, що штучний інтелект ніколи не зможе замінити людину. А біля п'ятнадцяти відсотків, що це технології далекого майбутнього, що це не поруч. І така велика різниця в сприйнятті штучного інтелекту є дуже цікавою, адже потребує її полем для подальшої інформаційної роботи. Також ми запитали українців, які переваги та недоліки застосування штучного інтелекту в повсякденному житті. До переваг п'ятдесят вісім відсотків українців віднесли пришвидшення операцій і економія часу. сорок два відсотки українців погодилися, що це доступніші послуги. А тридцять три відсотки сказали, що це вивільнення часу для хобі, для творчості, і більше тридцяти відсотків також підтвердили, що це полегшує навчання. До недоліків застосування штучного інтелекту у повсякденному житті шістдесят відсотків опитаних сказали, що це робить людину залежною від технології. І дуже цікавий результат – сорок два відсотки опитаних сказали, що це робить людину лінивою. Водночас тридцять п'ять відсотків опитаних сказали, що це витісняє людину з ринку праці, занурює її у віртуальну реальність. Також ми запитали у підприємців, які переваги та недоліки застосування штучного інтелекту ми маємо у бізнесі. До переваг підприємці віднесли те, що застосування штучного інтелекту економить ресурси, підвищує продуктивність праці. Більше п'ятдесяти відсотків опитаних погодилися з даним твердженням. сорок п'ять відсотків опитаних твердили, що це зменшує ймовірність помилки. Водночас більше сорока відсотків опитаних підприємців сказали, що це покращує якість сервісів. До недоліків застосування штучного інтелекту В бізнесі підприємці віднесли необхідність переналаштування усіх процесів, навчання персоналу. Також потреба у додаткових витратах для впровадження цих технологій. І також більше тридцяти відсотків сказали, що це зменшує ініціативність і креативність персоналу. Коли ми запитали, які технології штучного інтелекту ви використовуєте в повсякденному житті, то сорок відсотків опитаних сказали, що це програми розпізнавання голосу, зображень і чат-боти. А більше двадцяти відсотків сказали, що це програми обробки великих даних. Також ми запитали у населення, які технології штучного інтелекту ви б хотіли впровадити у своє повсякденне життя. І отримали дуже цікаві результати. Більше сорока семи відсотків сказали, що це розумний дім, то це повністю комплексна система штучного інтелекту. Більше сорока відсотків сказали, що це медичні технології з підтримкою штучного інтелекту. І біля двадцяти відсотків сказали, що це написання звітів, програми обробки великих даних, автономні автомобілі, тобто все те, що зменшує об'єм рутинної роботи. Також ми запитали українців, наскільки вони хотіли б, ем, мати інформаційні програми з штучного інтелекту, тобто поглибити знання в розрізі штучного інтелекту. І шістдесят п'ять відсотків сказали так. Водночас одинадцять відсотків опитаних сказали, що це їх не цікавить. Отже, чи готові українці до штучного інтелекту? Безумовно. Українці позитивно сприймають у більшості штучний інтелект і готові тестувати сервіси з підтримкою штучного інтелекту в повсякденному житті та бізнесі. Можливо, є необхідність у розширенні освітніх програм, які б розказували, як можна застосовувати штучний інтелект у житті або бізнесі. До зустрічі у інших відеокурсу.